Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благодатна п'ятниця, живемо, радіємо, постимо. Радісна новина, піст. І сьогодні я вчора вигрузив відео, так воно називається «Життя з перспективи вибору». І хто ще не переглянув, то перегляньте, бо цей тиждень ми справді так говоримо про це, що в кожного є своя відстань, у кожного є своя судьба, так скажемо, локація, де він народився, де він виховувався. Тобто в кожного є своя якась база, і від цієї бази вже ти маєш старт. Так само в духовному житті маємо таку ж саму базу, but в житті християнському є така річ, що каже, сьогодні якраз мені слово на цей день прийшло, Господь вірю, що хотів промовити. Каже, що телефон не грузиться, як завжди, але суть в тому, що каже, що багато перших будуть останніми, а останні будуть першими. А це є Матея 19:30. Багато з тих, хто сьогодні перші, стануть останніми, а останні першими. Тож бачимо, що все може змінитися. Може змінитися в духовному житті, все буквально змінюється. І наша задача, як християн, допомагати тим людям, які не пізнали Бога взагалі, а які можуть, які мають перспективу бути ще кращими, бути ще ближчими до Бога. Хтось прийшов в 30 років до Бога, хтось в 40 років, але може бути ближче, ніж той, хто з дитинства з Богом. Така правда. Про таку правду саме каже Господь. Ну і, звісно, хто має статки з дитинства, той міг би допомагати тим, хто не мав такої змоги. Про це також каже Біблія, що маємо допомагати фінансово, підтримувати духовно маємо допомагати також, хто чим може. Це є любов, яка є дієслово, яка є дія. Ну і піст, заохочу постити, вибирати цей піст сьогодні і правильно розуміти піст, бо у нас з моєю коханою Юлією завжди є на вечорі така розмова, що ми кажемо кращий момент дня, гірший момент дня і рандомний момент дня. Просто ділимося такими питаннями. І в неї було в середу найгірший момент, це коли я сказав, що буде піст. Ну, але це не я сказав, це Марія каже постити. Тож не хочу, щоб ви думали, що я вас постійно напрягаю постити. А Лише Марія каже, що я вам з любові це пропоную. Пропоную з любові, щоб ви обирали вірний шлях. Бо піст очищає нас від всього лихого і очищає наше оточення, оберігає буквально нас. Буквально нас зсередини вичищає і ззовні нас оберігає. Тож піст – це велика зброя, якою ми маємо радіти, що в цей день є піст, і ми маємо цю зброю. Практичну, легку, не треба десь літати в облаках, не треба десь щось складне робити. Ти просто постиш. Це настільки практично, що найлегше. Найлегше це практично просто жити тими практичними речами. <laughs> Добре, і зачитаємо сьогодні послання. 25 червня 1992 рік. Дорогі діти, сьогодні я щаслива, хоч у моєму серці ще є трохи смутку за всіми тими, які пішли цією дорогою, але покинули її. Моя присутність тут для того, щоб провадити вас новою дорогою, дорогою спасіння. Тому вас день у день закликаю до навернення. Бо якщо ви молитесь, то не можете говорити, що навертаєтесь. Бо якщо не молитесь, то не можете говорити, що навертаєтесь. Молюся за вас і заступаюся перед Богом за мир, насамперед у ваших серцях, а потім і навколо вас, щоб Бог був вашим миром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Богородиця відвідала всім своє особливе, вділила всім своє особливе благословення з нагоди 11-ї річниці об'явлень. Ну, і Марія сьогодні каже, що вона дуже сумує, особливо за тих, хто вже був з Богом. Хто вже був з Богом, можливо, в дитинстві, але відійшов. Відійшов. Можливо, ти сьогодні відійшов від Бога, відійшов від дороги святості, прийняв таке рішення навіть відійти від Бога, бо з Богом якось так складно, якось так не весело, ну, якось так не як всі живуть. І то є, Марія про це сумує, про тих людей, які відходять від Бога. Саме про цю дорогу, який стояв на старті, на самому фініші майже, але пішов в другу сторону. Подивився, а то тут близько, я піду там ще погуляю, а потім колись прийду. Так багато християн, особливо свідомих, роблять. Ага, Господь все прощає, то я піду зараз нагрішу вдоволь собі за 3-4 роки, а потім повернуся. Але ні, так не працює, бо буде наслідок. Наслідок буде прокляття, яке потім буде ще довго впливати на це життя. Не так все просто, як здається. Бо я так теж колись вважав і так само зробив. Ну, бо мені ніхто не сказав про наслідок прокляття. Тож я вам кажу зараз, що буде наслідок. Якщо ви так вирішили зробити, то не факт, що ви зможете повернутися, не факт, що ви встигнете повернутися. І не факт, що це життя буде ліпше. Зазвичай воно буде гірше набагато, ніж те, до котрого веде нас Марія і Ісус.
Молюся за вас і заступаюся перед Богом за мир насамперед у ваших серцях, а потім навколо вас. І я також молюсь за ваших сім'ї, за ваш мир, за мир в ваших серцях, мир в ваших сім'ях, мир в нашій країні і мир в цілому світі. Молимось. Сьогодні практика. Постимо і молимось. Все просто, дуже практично. А коли молимось, тоді і навертаємось. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.